Мова йде про заступника директора Інституту держави і права імені Корецького пана Нагребельного, який, по суті, в цій справі надавав висновки від свого імені та від імені Інституту держави і права щодо законності або незаконності підписання Юлією Тимошенко директив у газовій справі. Під час допиту свідок зазначив декілька принципових і ключових речей. Перше, він вважає, що Tymoshenko діяла в межах закону, це перше. Він вважає, що директиви, які підписані Юлією Володимирівною Тимошенко, є такими, що відповідають чинному законодавству. Третє, він вважає, що вона мала право підписувати такий документ. Четверте, що архіважливо, свідок, будучи фахівцем в галузі права, визнаним фахівцем в галузі права, членом-кореспондентом Академії правових наук, абсолютно чітко зазначив, що, на його думку, легітимізація Верховною Радою Харківських угод свідчить про те, що вищий законодавчий орган визнав законність газових угод 2009 року. І це означає, що справа Tymoshenko не існує. На сьогоднішній день можна вчергове стверджувати, що черговий свідок підтвердив відсутність складу злочину в діях Юлії Тимошенко. Тому абсолютно незрозуміло, що зараз розглядається, абсолютно незрозуміло, чому Tymoshenko перебуває за ґратами, абсолютно незрозуміло, що протягом 2 місяців слухається в Печерському районному суді. Я хочу нагадати, що стаття 365 Кримінального кодексу України, яка говорить про перевищення повноважень, вона говорить про явне перевищення повноважень. Тобто це питання не повинно досліджуватись в суді, чи було перевищення, чи не було, оскільки воно є явним, так і з тексту статті. А зараз прокуратура робить спробу штучно довести, що нібито було лише перевищення. Тому ще раз підкреслю, чергове свідок підтвердив, що немає в діях Tymoshenko складу злочину, це раз. І друге, що Верховна Рада, ратифікувавши Харківські угоди, підтвердила і законність газових угод 2009 року, які є складовою Харківських угод, і законність дій Tymoshenko як прем'єр-міністра. Дякую.